Продовжую знайомити вас з ранньоквітучою серією хризантеми мультифлори «Світанок». Перед вами сорт «Світанок» в кольорі бронзе. Ну, це дуже красивий такий колір. Надіюся, камера вам передасть всі ці такі яскраві барви. Квіточка невеличка. Ось в порівнянні, дивіться, я думаю, в повному розквіті вона буде десь до 3 см. Зараз 1,5-2. Але кущик все ще, бачите, є, не всі бутончики розкрилися, тому надалі це буде ще яскравіше, ще гарніше. Дуже великої сили розтину, як на мене, ця серія, тому що при достатньому поливі вона ось наросла в діаметрі вже є метр цієї кульки, ну, якщо ви мені повірите на слово. Ну, єдине таке, що, на мій погляд, вона не геть набита. Трішечки, якби вона була густіша. Ну, це все ще побачимо, коли буде вона в повному розквіті. Детальніше, звісно, знову ж таки, про підгодівлю, для того, щоб ці квіточки були яскравими і надалі, для того, щоб вони довше трималися і мали гарний розмір. Це все потрібно підживлення калійне. Детальніше ви можете подивитися у відео за посиланням. Ну, чекаю на вас.